Пропила гідролат. Скільки повинна бути перерва, щоб пити знову? От 21 день людина пропила гідролат певний для оздоровчого курсу. Значить, дивіться, раджу вживати від 14 до 21 дня гідролати 21, і то це вже якщо серйозні у вас захворювання, якщо правильно ви визначилися, який гідролат вам підходить, кілька днів ви понаблюдали за своїми реакціями, ну от 21 це максимум. Тоді робимо перерву. Перерву ви робите, ну, на тиждень-два, але в цей час ви можете вживати інший гідролат. Тобто, по суті, гідролати можна пити постійно, завжди. От скільки ви п'єте воду кожного дня, так можете пити і гідролати. Просто один вид гідролату не пийте підряд більше як 14-21 день. Не пийте. Це все-таки досить потужний концентрат. Як будь-який рослинний препарат, він впливає на якість і на хімічний склад вашої крові. Він стимулює внутрішню секрецію органів, процеси обміну речовин. Для чого стимулювати? Робіть перерву, наприклад, ви пили там полин, зробили перерву, в цей час попили там безсмертник для печіночки, наприклад. Да? Ви п'єте безсмертник, а потім перейшли на тисячолисник, а потім ви пропили, наприклад, кульбабу, а потім ви пропили лавр, а потім, наприклад, повернулися до безсмертника. Вони можуть чередуватися в будь-якому варіанті. Просто зробили перерву і потім повертайтеся, якщо от вам саме цей подобається, саме цей хочеться. Це ж не хімія, це все-таки натуральний, безпечний препарат, ви перевірили, ваш організм гарно сприймає, немає ніяких індивідуальних реакцій. Бувають інколи, особливо в тяжко хворих людей, там дуже тяжко підібрати якісь, там все треба пробувати, починати з дитячих доз, терпляче кілька днів спостерігати, тому що реакція може бути. Хворий організм – це організм, якому вже порушена купа процесів. Якщо ви практично здорова людина, то дуже рідко буває, коли якісь можуть бути індивідуальні реакції. Але це не значить, що вам стало так погано, ви попали в лікарню, там якісь приступи. Ні, ну трошки послабить сильніше, або навпаки, можливо, трошки закріпить. Але треба читати. В кожному описі ми пишемо, це, наприклад, для діареї, а це від закрепів, а це для того, а це для того, а це для того. Тому, а люди лінуються читати, а люди лінуються розбиратися. І тому, ну, сходьте зайвий раз в туалет, і нічого з вами поганого не станеться. П'ємо курс 2-3 тижні і перерва, міняємо на якийсь інший гідролат. Ну, хочете, повністю відпочиньте, ну я би не рекомендувала. Якщо вже іде процес якийсь оздоровчий, нехай просто інший гідролат дасть вам свою користь іншу, і ви отримаєте таким чином комплексний ефект. Якщо ж ви не лікувальний курс якийсь не п'єте спеціально, бавтеся кожен день з тим гідролатом, якого бажає ваша душечка. Власне, що роблю я. Якщо немає потреби якоїсь такої зі здоров'ям, я п'ю кожного дня, відкриваю холодильник, в мене зрозуміло багато, ну але в наших постійних клієнтів точно не одна пляшечка стоїть в холодильнику. Відкриваєте, і за чим потягнулася ваша рука. От сьогодні хочете те, завтра хочете те, або зранку ви хочете один гідролат, а ввечері інший. На здоров'я. Ви навіть можете їх пробувати змішати, можете посмакувати, нічого. Подобається, подобається, не подобається, ну не робите цього поєднання більше, да і все. І знаєте, оце вам з тим не подобається. А люди експериментують інколи досить неочікувані там всякі поєднання, і їм дуже подобається. В гідролатотерапії головним показником є ваше самопочуття. Власне, це і скрізь має бути перше, і основне, і найголовніше – це ваше самопочуття. Ваш організм інколи підкаже вам набагато більше, ніж 5 професорів разом взятих. Тобто вам можуть дати тільки рекомендації, а слухати, смакувати і прислухатися до себе однозначно маєте ви, як дорослі люди.